Вітаю! Сьогодні ми поговоримо про дуже важливу тему, а звідки, власне, людині, яка тільки починає досліджувати історію міста, дізнаватися про неї самостійно або розширювати свої знання, ті, які вже накопичені. Ви, наприклад, прочитали мою книжку, прочитали якісь там мої публікації, прочитали публікації інших краєзнавців, послухали щось з розповіді ну, тих людей, які хоч щось знають про історію міста, і тепер хочете крокувати далі. Тут варіантів може бути багато, і вони можуть бути різні. Я спробую звузити це коло і дати якийсь напрямок. Але, звісно, це не панацея, і це тільки, ну, якісь такі, ну, мої ідеї, як можна рухатися самостійно, дуже швидко в дослідженні історії міста. Якщо ми говоримо про те, як працювати з джерелами, да, і ми про це говорили, і пам'ятаєте ви, да, що обов'язково це критичне осмислення, обов'язково це контекст, обов'язково це не суд історії, а розуміння контексту і власні висновки, то тоді звертаємося до, наприклад, такої книжечки, як «Олександрія місто гірників». Ну, це взагалі класика жанру, вона, ну, тут автор цієї книжки, пан Пам'ятунов, він написав трохи іншу книжку. Є чорновик, да, віддрукована машинописна копія його книги, він краєзнавець був. Так от, він написав про інше трошки книгу. Але вона от така вийшла. Да? І вона вийшла, по-перше, меншою набагато, по-друге, вона була надзвичайно ідеологізована. Але фактично матеріалу тут дуже цікаво, дуже багато. І плюс цієї книжки є в тому, що вона базується не на легендах якихось там, знаєте, і на чомусь іще, там, на якомусь власному світогляді людини, яка це пише всього-навсього, а на джерелах. Ось, література. Тобто люди, які писали цю книжку, трошки розумілися на тому, що таке є історія і історичне краєзнавство. Тут я показую вам просто сигнальний екземпляр. Тобто такої книжки ви ніде не купите і поки що її немає. Це наразі так названа вона. Ну, і коли ми зібрались, не тільки я, але й інші краєзнавці, ми зібралися і спробували зробити таку об'ємну книжку Василя Нікіфорова. Назвали її так: «Нариси з історії міст, посадів, містечок та сіл Центральної України». А тут не тільки про Олександрію, але й про інші населені пункти. Взагалі Василь Нікіфоров, якщо ви прочитаєте це прізвище, дізнаєтеся, що він дуже багато писав про місто Олександрію, бо він жив в Олександрії і не тільки. Тобто людина дуже цікава була, в неї був своєрідний світогляд. Він був священником і розповідав не стільки навіть про історію міста, да, самого, скільки про релігійну громаду, його цікавили певні моменти, там, наприклад, військова історія і так далі. Тобто треба розуміти, що це 19-й, початок 20-го століття. Тобто <clears throat> тільки етап формування того, що називається історичне краєзнавство. Тому критично оцінюючи, але дуже багато цікавих книг написала ця людина, цікавих досліджень, точніше, і серед них найцікавіша, яка містить просто дуже багато фактичних даних. Зараз я прочитаю точну назву. <clears throat> «Описание прихода, принадлежащего Соборной Успенской церкви уездного города Александрии». Це російською мовою його видання. «Исторический, статистический, этнографический очерк уездного города Александрии», теж дуже цікава штука. І, звісно, його праця «Материалы для истории возникновения церквей в Александрийском уезде. Усіковка Олександрія». Так він і називав подвійною назвою, ну, цю свою працю. Надзвичайно цікава річ, яка потрібна кожному, хто намагається усвідомити, що таке історія міста Олександрії. Щось з більш сучасного. Анатолій Ілліч Кохан. Це тут зібрано не тільки його краєзнавчі праці, але й там різноманітні там вірші, його публіцистика, його цікаві статті в нашій місцевій пресі. Але що найважливіше, ви знаєте, я от постійно звертаюся до праці Анатолія Ілліча, тому що вони, ну, просто системні і дуже цікаві. Він як наче відчував от найцікавіші моменти з історії нашого краю і намагався їх досліджувати з максимальною можливістю, наскільки це в нього було, ну, звісно, можливо, тому що він був лікарем і це було хобі краєзнавства, але він намагався це робити дуже професійно і дуже якісно. Свого часу я зібрав все це разом з колегами в одну книжку «Анатолій Кохан, лікар, краєзнавець, журналіст». Її можна знайти в бібліотеках, можна знайти електронну версію, вона в відкритому доступі, тобто не треба нічого там вигадувати, просто набираєте таку назву і читаєте. Тут дуже багато всього. Звісно, теж критично оцінюємо. Розуміємо, що Анатолій Ілліч писав в певний час, за певних обставин, і в нього був певний обсяг знань краєзнавчих на той час. Це, скажімо так, 60-ті, 70-ті, початок 80-х років, от такий рубіж. З самого найновішого, да, все-таки не можу не сказати про цю книжку, яка називається «Анатолій Васильович Пивовар. Поселення задніпровських міст до утворення Нової Сербії в документах середини 18 століття». Я не знаю, чесно кажучи, чи можна придбати цю книжку. В відкритому доступі вона теж є, в електронному варіанті. Ну, не в такому, що кожен листок, да, листати, але в електронному варіанті вона існує. В чим цінність праці Анатолія Пивовара? В тому, що він вперше пішов в документальну базу і почав досліджувати те, що пов'язано з Григорієм Усиком, з взагалі експансію Миргородського полку на територію Задніпров'я, і фактично він відродив оцю назву Задніпров'я і показав її історичність, і показав, де вона є, ця назва, і що це одна з найважливіших історичних назв нашої території. Тут купа фактично матеріалу, який можна співставляти і працювати. Але попереджаю, Анатолій Пивовар – це людина з кандидатським ступенем, з двома кандидатськими ступенями була. Тобто це людина, яка працювала з документами. Він дуже мало там пише аналітики своєї, дуже багато дає саме виключно документів. І тому для того, щоб це розуміти, треба мати, ну, хоча б первинну підготовку. Да? Тобто спочатку розуміти взагалі контекст нашої історії, історії нашого краю, а вже потім працювати з цими документами, бо спочатку там дуже багато чого буде незрозуміло. Тим більше, що всі ці праці, всі ці документи, які він знайшов і опублікував, він публікував, намагався публікувати в оригіналі. Да? Тобто от прямо там з такими не зовсім для нас зрозумілими якби акцентами, ну, щодо слів, там, певних термінів і так далі. Він там дещо пояснює, але в основному це от корпус документів. Да? І з ним треба працювати вже осмислено і працювати з певною підготовкою. Всім рекомендую. Купа їх є, ну не купа, декілька на сьогоднішній день. Альманах «Інгульський степ», історія краєзнавства, родові джерела, спадщина, їх багато випусків вже є. Це точно так же корпус джерел, в основному. Але є там і готові, скажімо так, публікації, тобто там, де вже аналітика є, тут і історики, тут і краєзнавці, і люди, які працюють там, наприклад, з, ну, розумінням того, що таке є історичний наратив, там, ну, тобто комплекс.
Увага! Повітряна тривога. Пройдіть найближче укриття. Увага! Повітряна тривога. Пройдіть найближче укриття.
Але в основному це джерела. І надзвичайно цінні. І вони співставні з виданням Анатолія Пивовара. До речі, Пивовар брав участь у створенні цього альманаху, був фактично його ідеологом разом з паном Сердюком, який є і видавцем, і ініціатором, і душею цього проєкту, і він його продовжив. Надзвичайно важлива і потрібна річ. Для тих, хто хотів би отримати більш таку популярну, але достовірну інформацію про історію, я рекомендую все ж, ну, такі збірнички, вони є в паперовому вигляді, але зараз останнього часу вони все-таки більше видаються в електронному варіанті. От останній із збірників видавався в електронному варіанті «Між Бугом і Дніпром. Науково-краєзнавчий вісник Центральної України». Це результати науково-практичних конференцій, які відбуваються в місті Кропивницькому щороку, по декілька їх буває. І от ці матеріали публікуються тут. В чому цінність? Це найостанніші матеріали, які можна тільки взагалі дізнатися про історію нашого краю. Чому? Тому що багато різних дослідників дають сюди свої матеріали, і це саме наша краєзнавча місцева історія. І тут багато професійних істориків, там, дослідників різних періодів. Тут і археологічна історія, і сучасна, і козацька доба. Ну, тобто, практично все, до чого можна доторкнутися. Але, попереджаю, це не підручники. Ні в якому разі. Це конкретні дослідження, нові дослідження певних краєзнавців і дослідників. Тому це не системний збір, от прямо отак він вам буде розказувати, да? А в кожному із збірників є певна якась розкрита тема. І, ну, це така більш скрупульозна праця, але з іншого боку, це надзвичайно цінне те, що це, ну, це просто найсвіжіше, найновіше, що є, і, що важливо, це дуже професійно виконано завжди, і це все дає можливість отримати об'єктивну і потрібну інформацію. Що ще можу порекомендувати? Окрім, ну, відомої, звісно, книжок, які вже відомі, про які можна прочитати, там радянська історія міст і сіл України, том великий Кіровоградщини, і там є і про Олександрію. До речі, цікаве джерело, там дещо є цікаве і на сьогоднішній день зберігає, ну, певну свою краєзнавчу цінність. Ще порекомендую, всім порекомендую такий тритомник «Роки боротьби». 1917-22 рік на Єлисаветчині, український погляд. Ідеолог цього проєкту пан Юрій Митрофаненко, відомий дослідник, історик нашого краю. І тут є і про Олександрію багато, тут є і про події, які пов'язані з Олександрією, багато. І що найважливіше, це, ну, такий період, про який ви ніде більше не дізнаєтесь. Поясню чому. Архіви, які розповідають про взагалі дореволюційну Олександрію, Олександрію 17-20 року, ну, вони або розпорошені, або їх взагалі немає. Ну, от міського корпусу міського архіву не існує, щоб ви розуміли. Тобто його нема ніде. Де він зник, чому зник і яким чином, ніхто не знає. Тому все, що тут збирається по шматочечках, по якихось там крупіцях, десь воно береться і потім аналізується, саме по періоду Української революції, от в цьому трьохтомнику, це книжки можна купити, знайти в бібліотеках, тобто вони доступні всім, хто має на те бажання і має на те, ну, можливості. Це я розповів тільки про те, що я згадав, скажімо так, ну, от перше, що можна взяти в руку і спробувати працювати. Крім того, існує багато різних публікацій, статей. Але, знову звертаю увагу, дивіться, хто автор таких публікацій. Бажано, щоб це були люди, які професійно і постійно займаються краєзнавством, історією, там, якимись соціологічними дослідженнями. Ну, тобто, щоб це люди були більш-менш В контексті, да, сучасних досліджень з краєзнавства. Є ще декілька книг, які в цілому якби розповідають про історію області. Я їх спеціально не показую, чому? Тому що вони містять, ну, такий загальний енциклопедичний характер, і вони, в принципі, ну, не дадуть вам чогось нового. Тобто це все буде повтор. А от те, про що я вам розповів, для багатьох буде або відкриття, а для багатьох це буде спроба піднятися іще на вищий щабель. Тобто я вам розповів про те, де можна почитати джерельну базу. Це, повторююсь, Інгульський степ, будь-яке, там, от у мене зараз тут в руках другий випуск, будь-який з випусків. Це книги Анатолія Пивовара, до речі, не тільки ця, але й там інші, наприклад, ну, от у мене тут під рукою, дивіться, ага. Я от вам зараз покажу ще одну книжку «Земельні банки Новоросійського краю». Теж цікаве видання, до речі, тому що воно розповідає про земельні наділи, які існували тут у нас в нашому краї. І там можна робити певні висновки, теж розуміти, що до чого і як. І ще про одного автора я геть забув, а про нього треба згадати. Пан Дмитро Вирський і його книжка «України місто Кременчук від заснування до року 1764». Це унікальне видання. Пояснюю чому. Пан Вирський вводить в контекст Миргородського полку, Гетьманщини взагалі, Кременчуччину. А ми відносимося до Кременчуцької сотні. І тут просто про Олександрію просто купа інформації. Або пов'язана з нашою історією купа інформації. І тут, до речі, є і оті сповідні списки, про які я розказував, там, де про Григорія Усика і його родину. І не тільки. Знову повторюємося. Все, що найцікавіше, найсвіжіше, ну, на рівні, я не скажу, що там мега академічний, дехто пише дуже академічні праці, дехто пише простіші краєзнавчі праці, як я, наприклад, а дехто пише дуже класні історичні дослідження між Бугом і Дніпром. Науково-краєзнавчий вісник Центральної України, він в електронному вигляді, кожен збірник є в вільному доступі на сайті Державного архіву Кіровоградської області. Читайте, користуйтесь. Стосовно Василя Нікіфорова, про якого я казав, він теж є в відкритому доступі, ви можете знайти. Або це безпосередньо в записках Одеського общества історії древності ЗІД, або там є просто уривки, які вже опубліковані з коментарями там і так далі. Тобто теж це в вільному доступі є. Олександрія міста гірників, про яку я назвав.
Теж вона є у вільному доступі в бібліотеках. Анатолій Ілліч Кохан, його книги окремі і збірник теж можна знайти. Ну і знову ж я до сучасної, якщо ми говоримо історії, то, без сумніву, «Український погляд. Роки боротьби», Юрій Митрофаненко. Ну, це такий короткий історіографічний огляд. Наскільки він був якісним і корисним вам, ви самі оцініть. А я вам розповів те, що 100% рекомендую працювати з чим, і завдяки цим книжкам ви точно зможете відкрити для себе дуже багато цікавого і нового.